Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні був довгий і важкий день. І зараз ввечері вже здається, що події ранку були як мінімум вчора чи позавчора. Саміт в Індонезії, взяв участь в сьогоднішній роботі лідерів, потім чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, дуже детальне, ситуація на фронті, а також військові представили всі наявні дані про влучання ракети по території Польщі. Усі, хто відповідає за ліквідацію наслідків російських ракетних ударів по Україні, доповіли щодо відновлювальних робіт. Відновлення не зупиняється ані на хвилину. У 18 областях і у Києві продовжуються аварійні та стабілізаційні відключення. Це мільйони споживачів. Робимо все, щоб повернути електрику і генерацію її постачання. Відбулась чергова зустріч оборонного «Рамштайну». Ключове питання – посилення нашої протиповітряної, протиракетної оборони. Провів переговори з віце-президенткою Світового банку, яка опікується саме нашим регіоном. Обговорили проекти по відновленню нашої інфраструктури та соціальних об'єктів, роботу фонду відбудови нашої держави. Загальний обсяг проєктів, про які йшлося сьогодні, мільярди доларів. Це те, що треба відбудовувати вже зараз, щоб гарантувати нормальне життя людей. Були доповіді щодо звільнення території Херсонщини. Робимо все, щоб якнайшвидше дати людям електрику, воду, зв'язок, фінансові та соціальні послуги, нормальну медицину. В Херсоні нарешті знову відкриваються аптеки. Запрацювала пошта, банки, люди отримують доступ до інтернету. Є вже 30 пунктів роздачі гуманітарної допомоги. Більш ніж 20 деокупованим населеним пунктам Херсонщини повернули електрику. Миколаївщина – те саме. Повертаємо усе, що необхідно для нормального життя. Працюємо, щоб відновити водопостачання Миколаєву. В Снігурівці розпочата виплата пенсій. І я дякую всім, хто забезпечує відновлення, а особливо нашим саперам і рятувальникам. Завдяки їхній роботі можуть працювати безпечно всі інші. Ще раз повторюю, усім на деокупованій території, будь ласка, будьте дуже обережні. Росія хоче вбивати навіть після втечі з нашої землі, тому потрібно бути дуже уважним. Якщо ви побачите будь-який підозрілий предмет, повідомляйте рятувальникам і поліції. Якщо якусь будівлю ще не перевірили сапери, будь ласка, не заходьте туди самостійно. Якщо якусь дорогу ще не перевірили, будь ласка, оминайте її.
Доповіді і повідомлення з Донеччини без змін, жорсткі бої продовжуються у тих же пунктах, що й раніше. Тримаємо позиції попри десятки атак. Звичайно, було багато міжнародної комунікації. Не про все зараз можна говорити. Захищаємо інтереси України, як завжди. Сьогодні професійний день тисяч наших людей, які виконують одну з найважливіших робіт. І це не тільки робота з інформування людей. День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Це про тих, хто зміцнює демократію завжди, хто інтегрує суспільство інформаційно, емоційно та політично, хто об'єднує наші інтереси, наш біль, наші радощі, наші надії та прагнення, наші проблеми. Чим сильніше саме ця сфера в країні, тим сильніше там і демократія. Я щиро вітаю усіх, хто працює в цій сфері, кожного і кожну. Тих, хто робить телемарафон, і тих, хто працює на інших інформаційних майданчиках, і ведучих, і репортерів, і яких ми бачимо і чуємо, і студійних працівників, продюсерів, працівників редакцій, яких суспільство зазвичай не бачить і не чує, але без яких цієї галузі просто не було б. Дякую вам усім за вашу роботу для українців. Сьогодні було доволі тривале інтерв'ю, провів ще офрек для журналістів, саме для працівників радіо і телебачення. І день ще не закінчується. Ще засідання Радбезу ООН щодо нової хвилі російського ракетного терору. Слідкуємо за заявами, працюємо з партнерами, захищаємо українські інтереси. Звичайно, одне з головних питань на Радбезі – ситуація в Польщі, з'ясування всіх обставин того, як російська агресія перетнула польський кордон. Українська позиція дуже прозора. Ми прагнемо встановити всі деталі, кожен факт. Саме тому ми потребуємо, щоб наші фахівці долучилися до роботи міжнародного слідства і щоб ми отримали доступ до усіх наявних у партнерів даних і до місця вибуху. Наша вся інформація в повному доступі. Ми даємо її партнерам ще починаючи з ночі, з тих перших годин, коли світ почав з'ясовувати, що сталося. Ще вночі говорив з президентом Дудою, висловив йому свої співчуття. Російська агресія забрала життя двох громадян Польщі. Я хочу, щоб ми всі зараз разом хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, чиї життя забрала ця російська війна, громадян України, громадян Польщі.